Відносна молекулярна маса речовин. Давайте поміркуємо і спробуємо знайти асоціації до кожного слова, які є в нашій сьогоднішній темі. Отже, перше слово – відносна. Що значить відносна? Це значить по відношенню до чогось або в порівнянні з чимось. Наступне – молекулярна. Отже, сьогодні ми будемо говорити з вами про молекулу. І останнє слово – це маса. Тобто, про що ми будемо говорити про молекулу? Ми будемо знаходити її масу. А тепер поставте відео на паузу і виконайте таке завдання. Розгляньте кулестрижневі моделі молекул деяких речовин. Знайдіть пару кожній сполуці і поясніть свій вибір. Я думаю, що ви великі молодці і впорались з цим завданням. Отже, перша формула пе два о п'ять, їй відповідає ось така синьо-зелена кулестрижнева модель. Наступна формула ес о три. Ми вже з вами вивчили таке поняття, як валентність. З'ясували, що сульфур в цій сполуці матиме валентність шість. Отже, їй буде відповідати ось така синьо-червона формулка. Наступна формула третя ен аш три. Їй відповідатиме ось така молекула. аш два ес. Це формула сіро-червоного кольору. І остання, відповідно, біло-зелена, це буде формула H-хлор. Із цих формул, які ми розглянули, ми залишимо тільки дві. ен аш три формула амоніаку і ес о три формула сульфур шість оксиду. І тепер у вас буде наступне завдання. З'ясуйте якісний і кількісний склад цих молекул. Давайте розбиратись. Перша формула ен аш три складається з одного атому нітрогену і трьох атомів гідрогену. Отже, в сумі вони мають чотири атоми. Формула ес о три складається з одного атому сульфуру і трьох атомів оксигену. Отже, ця молекула також в своєму складі має чотири атоми. А тепер поміркуйте і дайте відповідь на таке питання. Якщо кількість атомів в обох молекулах однакова, то чи будуть ці молекули мати однакову вагу?
Для вирішення нашого питання ми маємо знати масу кожної з цих молекул, для того, щоб їх мали можливість порівняти. Але молекули мають настільки маленькі розміри, що зважити їх за допомогою звичайних терезів абсолютно неможливо. А для цього нам потрібно знати, з яких атомів складається дана молекула. І не тільки з яких атомів, але й в якій кількості. Отже, молекула ен аш три складається із двох різних атомів – атому нітрогену і гідрогену. І у складі цієї молекули їх знаходиться гідрогену три атоми і один атом нітрогену. Кожний атом володіє відносною атомною масою, тобто масою атома. Отже, для знаходження маси всієї молекули потрібно скласти атомні маси всіх атомів у молекулі. Отже, давайте з вами пригадаємо, що таке відносна атомна маса і де знайти значення відносної атомної маси. Для цього скористаємося періодичною табличкою і звернемо увагу саме на ті атоми, з яких складається у нас молекула аміаку – атоми гідрогену і атоми нітрогену. У комірці поруч із атомом гідрогену знаходяться дві цифри. Один – це порядковий номер хімічного елементу, і нижче записане його значення відносної атомної маси. Для розрахунків ми користуємося тільки цілими числами. Отже, атомна маса гідрогену дорівнює одиничці. Звернемо увагу на атом нітрогену. Його атомна маса дорівнює чотирнадцять. Саме ці цифри нам знадобляться для розрахунку відносної молекулярної маси. Спробуйте виконати подібне завдання і знайти значення відносної атомної маси для наступних атомів – купруму, хлору, фосфору, магнію та оксигену. Перевірте, чи правильно ви впоралися із завданням. Відносна атомна маса купруму дорівнює шістдесят чотири. Відносна атомна маса хлору, хочу звернути вашу увагу, і це досить важливо. Єдиний елемент значення відносної атомної маси, якого ми беремо дробним значенням, це атом хлору. І атомна маса хлору дорівнює тридцять п'ять цілих п'ять десятих. Відносна атомна маса фосфору тридцять чотири, магнію двадцять чотири, оксигену шістнадцять.
Повернемося до нашого завдання. Як з'ясувати масу молекули амоніаку? Ми вже з'ясували з вами якісний і кількісний склад цієї молекули, з'ясували атомні маси гідрогену і нітрогену. І тепер спробуємо знайти відносну молекулярну масу молекули амоніаку. Запишемо відносна молекулярна маса молекули амоніаку. У виразі відносної атомної маси ми літеру А, яка вказувала на атом, замінимо на літеру М, що буде вказувати на молекулярну масу. І замість атомів нітрогену та гідрогену поставимо їх значення відносних атомних мас. І порахуємо, складемо їх до суму, знайдемо і з'ясуємо, що відносна молекулярна маса амоніаку дорівнює сімнадцять. А тепер поставте відео на паузу і розрахуйте відносну молекулярну масу сульфур шість оксиду і порівняйте її із відносною молекулярною масою амоніаку. Отже, спробуємо дати визначення. Молекулярна маса – це маса однієї молекули певної речовини. Що значить відносна молекулярна маса? Пам'ятаєте, на початку уроку ми з вами говорили, що по відношенню до чогось або у порівнянні з чимось. Відносна молекулярна маса буде позначатися двома літерами М, Р. Це фізична величина, що показує, у скільки разів маса даної молекули більша за одну дванадцяту маси атома карбону. Поставте відео на паузу, запишіть формулу, за якою розраховується відносна молекулярна маса. А тепер спробуємо розрахувати відносну молекулярну масу на дуже і дуже складній молекулі. Алюміній два С О чотири тричі. Для цього що нам потрібно знати? Нам потрібно знати, як завжди, якісний і кількісний склад цієї молекули. Молекула складається із трьох атомів – алюмінію, сульфуру та оксигену. Яка ж кількість цих атомів у складі молекули? Отже, алюмінію два, сульфуру трієчка відноситься до сульфуру, тому їх буде три, атомів оксигену буде чотири помножити на три – дванадцять. Далі будемо знаходити атомні маси кожного елементу, який входить до складу цієї молекули. Так як алюмінію у нас два, то у нас буде два помножити на атомну масу алюмінію, тобто два на двадцять сім.
Атомів сульфуру три, тому буде три помножено на тридцять два. І атомів оксигену в сумі у нас дванадцять, тому атомна маса всіх дванадцяти атомів оксигену дорівнює дванадцять помножити на шістнадцять. І якщо знайти суму всіх атомних мас елементів, що входять до складу цієї молекули, вона дорівнює триста сорок два. Спробуємо ще один варіант, суто математичний. Запишемо: відносна молекулярна маса алюміній два ес о чотири тричі. Як ми будемо знаходити відносну молекулярну масу? Атомів алюмінію два, тому ми два множимо на двадцять сім. Пам'ятаємо, що ми знаходили суму всіх атомних мас. Так, тепер суто математичний метод. У нас стоїть дужка, в якій знаходяться кілька атомів різних хімічних елементів. Тому і ми також відкриваємо з вами дужку і записуємо атомні маси тих елементів, які знаходяться в дужках. тридцять два, так як у нас атом сульфуру тільки один в дужках, те, що виділено червоним. Далі чотири атоми оксигену, тому чотири множимо на шістнадцять. Закриваємо дужку, і після дужки стоїть у нас трієчка, тому ми множимо все це на три. А тепер рахуємо за допомогою знань з математики. Виконуємо дію, яка знаходиться в дужках. тридцять два плюс чотири помножено на шістнадцять, а це буде шістдесят чотири. Тобто в дужках у нас всього буде дев'яносто шість. Отже, два помножити на двадцять сім – це буде п'ятдесят чотири, а дев'яносто шість помножити на три – двісті вісімдесят вісім. Число виходить абсолютно подібне – триста сорок два. А тепер потренуємося у виконанні завдань. Вам потрібно вибрати речовину в першому варіанті з найменшою відносною молекулярною масою серед речовин С H чотири, H два С, С О два і флуор два. І варіант Б з найбільшою відносною молекулярною масою П два О п'ять, плюмбум О, ферум два О три та барій О. Наступне завдання. Знайди ключове слово, порахувавши відносну молекулярну масу речовини. Спробуємо піднятися з вами по сходинках від простої речовини до складної. Отже, молодці, впоралися із завданням.